Виїзд з Чернігова у напрямку Києва. Цією дорогою автівки рухаються до понтонного мосту через Десну. Сьогодні о 5 ранку переправу відкрили. Вчора після кількох годин роботи рух мостом закрили. Близько 16:40 там трапилося ДТП. У воду злетіла автівка. Загинула жінка та двоє її дітей віком 12 років та 1 місяць. Після 8 вечора автомобіль підняли з річки. За кермом була співробітниця ДСНС. Вона з чоловіком та дітьми їхала в Чернігів до рідних, розповіла Суспільному прес-секретарка територіального управління Державного бюро розслідувань в Києві Наталія Мелень. За попередньою інформацією, жінка не впоралася з керуванням. Водійське посвідчення вона отримала у 2021 році.
За попередньою інформацією, жінка не перевищувала швидкість. Так сталося, що вона трохи перетнула якусь там межу для автомобілів, трохи не впоралася з керуванням, і автомобіль пішов якби юзом.
За словами Наталії Мелень, в автівці був ще чоловік. Він встиг вибратися.
За його словами, він намагався врятувати свою родину, але настільки миттєво все сталося, як він каже, що, на жаль, йому це не вдалося.
Наразі правоохоронці встановлюють причину аварії, тривають оперативно-слідчі дії та досудове розслідування, будуть проводити експертизи. Кримінальне провадження відкрили за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це заподіяння загибелі кількох осіб. Наталія Гоман, Микола Іванчик, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини.